Всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні ми на прикладі тої теплички 2,50 на 5 метрів. Ось вам покажемо, розкажемо, яка ціна, щоб побудувати своїми руками такої теплички 2,50 на 5. Кому цікаво. Ось така досить висока вона є. Тепличка. Це виходить по ціні 15 дошок 40 по 5 метрів. Це 3000, якщо на пилорамі. Плюс 1500 плівка. Іде 1500 плівка. І плюс 400 гривень різні витрати, завіси, ланцюг, от що є на... і так далі. Шурупи, болти 400 гривень. Тобто разом 4500, ну, біля 5000. Така тепличка би вартувала своїми руками зробити з дошок сороковки. Якщо брати дошки на пилорамі, це біля 5000. Зараз вам ще люк покажемо. Таке кріплення. Відкриємо. Ще багато доробляти. Ще форточка верхня одна зашита як пленкою, а друга не зашита, буде відкривати так само треба. От люк закриваємо. Не співпадає. Треба порізати. О. Ось така вартість такої теплички. Приблизно 5 тисяч гривень. Кому цікаво, тут влазиться 30 помідорів на таку площу невелику, 2,50 на 5. Ось де 30 помідорів на таку тепличку. Всім дякуємо за перегляди, за лайки. Далі буде.